Вас вітає вчитель гарний, з дитинства неординарний, постійно любить малювати та іноді вірші складати. Звати мене Петренко Ганна, серйозний вчитель малювання. Мистецтво – поклик від душі, постійно створювати холсти. Навчаю учнів малювати, творити, відчувати красу. Мистецтво треба полюбити, щоб відображати наяву. Запрошую вас, друзі, всіх в чудовий світ образотворчого мистецтва, де мрії і уяви дітлахів живуть в душі і молодому серці. Ми дуже любимо малювати, вивчати, думати і аналізувати, виправляти помилки, разом йти до нашої мети. Навчаємось художньому смаку, старанності та творчої наснаги, щоб відчувати навколишню красу і вміти все відображати. Малюємо ми все – степи, гаї, Карпати, весняні квіти, запашну траву, всі краєвиди рідної держави. Ми патріоти нашої країни, в нас воля, честь живуть. Ми будемо йти до перемоги, нехай всі вороги підуть. Ми незалежні, вільні, сильні, нащадки Кобзаря, несемо з честю волю і прагнення добра. Малюємо хатки чарівні, яскраві соняхи та тин. Історію своєї неньки України ми передамо до наступних поколінь. Тваринки, птахи і комахи живуть на наших аркушах, будують норки та гніздечка, співають пісні в камишах. Від цих робіт ми маємо настрій, душевний спокій та тепло, гармонії букет прекрасний, енергії, натхнення для всього. Тож побажаємо вам, друзі любі, любіть мистецтво у собі, малюйте з покликом у серці, пишіть картини чарівні.
Ми є творцями сьогодення, майбутнє нашої землі, любимі діти України, найкращі, щирі, радісні. Крокуємо вперед до перемоги, навчаючись, ідемо до мети. Талановиті, мужні та відважні, справжні доньки та сини.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Мистецтву ми служимо як собі, воно є скарбом нашого народу. Без нього ми зостанемось в журбі, а без коріння і не буде роду. Тож служимо мистецтву залюбки. Тут джерело життя стає рікою і живить океан любові і добра. Мистецтво ваше поза грою, в шляхетному єднанні пензля і пера. Буяють фарби, світла крізь тумани. Що буде завтра? Хто ми нині є? Мистецтво справжнє, щире, не лукаве, несе красу і сили нам дає. Сфарбує цей світ кольорами, що пожила від світла картина, наче небо мовчазне над нами, наче зорі, що ввечері світять. Ні, не світять, заріють згори, радше будні художник підмітить, ніж змалює цей світ навпаки. Художник вкотре малював картину, палітру дивну він обрав, змішав, як міг, усе наполовину, і тільки так на полотні писав. І рухи пензля в той момент навколо викликали подив, мов перед ними диригент, аж тамували люди подих. І з нетерпінням позирали, що в тій картині їх манило, він дійств навколо замирали, у серцю їхньому щемило. Ніхто із них не мав знаття, не відчував іще прозріння, що майстер малював життя, а рухи пензля – злети і падіння. З-під пензлика майстра злітають жар-птиці, сміхаються зорями, світять зіниці, і майстер, володар всіх фарб веселкових, про світ цей чарівний розкаже без слова. В палітру додасть він і мрії, й любові, а ще розфарбує всі сни кольорові. Навічно красу він завене в полотна, картина душі відображена кожна. З ним кожна живе особливим життям, художник іде за новим відкриттям, і кроком вперед, безсмертя навічно, засвітиться зірка нова блискавично.
Світитиме людям мозаїка тем, і навіть із часом забутих імен. Полотна живі, вони з часом у змові, частинка митця в намальованім слові.
На словах тільки страх, але очі, мов ключі, відкривають темні ночі. Доторкнись, це твій світ так жорстокий, але я, я малюю світ, в якому ми, наче фарби кольорові. Я малюю світ, де немає зла і болю. Я малюю світ, де всі люди зорі в небі. Я малюю світ на білому папері. Не мовчи, говори, я з тобою. Все гаразд, ми вже не на полі бою. Ти тримай мою руку міцніше, не відпускай. На словах тільки страх, але очі, мов ключі, відкривають темні ночі. Доторкнись, це твій світ так жорстокий, але я, я малюю світ, в якому ми, наче фарби кольорові. Я малюю світ, де немає зла і болю. Я малюю світ, де всі люди зорі в небі. Я малюю світ на білому папері. Ти подивись на той світ, і що зробили ми з ним. Ти подивись на той світ, і що зробили ми з ним. Я малюю світ, в якому ми, наче фарби кольорові. Я малюю світ, де немає зла і болю. Я малюю світ, де всі люди зорі в небі. Я малюю світ на білому папері.
Світ, в якому ми, наче фарби кольорові, я малюю світ, де немає зла і болю, я малюю світ, де всі люди зорі в небі, я малюю світ на білому папері.